Якщо про поранених казати, то це, ну, перше, це травматологія, яка завжди супроводжується контузіями і багато ампутацій, турнікетний синдром, з яким треба боротися. В першу чергу це постійні навчання особового складу з тактичної медицини для того, щоб знали, як допомогти собі або як допомогти побратиму, і що турнікет потрібно перевіряти, турнікет потрібно робити декомпресію, і це набагато полегшує потім і евакуацію, і, ну, звичайно, роботу бойових медиків, хірургів, потім в шпиталях, ну і далі протезування, це все, ну і, звичайно, в першу чергу це комфорт і подальше життя з ампутованою кінцівкою, тому треба намагатися за цим слідкувати. Тому що це от зараз першочергова проблема, це високі ампутації і
Ну, тому що вчать турнікет чим вище накладати.
так, да, спочатку треба чим вище турнікет. Ну, там є, і ми будемо зараз, да, про тактичні, да, на це просто, да, на це потрібно звертати увагу, на це потрібно, щоб звертали увагу командири медичних підрозділів, тому що це їх відповідальність в першу чергу.
Але не, да, але просто маю на увазі, що це зараз велика проблематика ампутації через турнікети.
Ну і, звичайно, навчальні центри, які повинні постійно наголошувати на тому, що це дуже важливо, вміти правильно поводитися з турнікетами, вміти допомогти собі, допомогти побратиму.